З цими смолоскипами вони йтимуть місцями козацької звитяги, аби показати ще раз – Холодний Яр живий, говорить координатор громадської організації «Поклик Яру» Ілля Мар'ян.
В першу чергу цей вогонь має символізувати єдність нашої нації, бо ми не дарма запалюємо саме карту України, а не просто стоїмо в колі, тому що ми хочемо об'єднати.
Саме цей вогонь, за задумом організаторів, поширять усією Україною живою картою, каже координатор. Втім, поки гутірки говорять про історію, слухають запрошеного гостя та згадують тих, без кого б такої смолоскипної ходи не було. Першого організатора Павла Наконечного, який загинув 2022-го, захищаючи країну.
Дуже горів цією ідеєю і був дуже натхнений її втілити.
Задум втілюють його рідні, друзі та вихованці.
Хотілося більше масштабу, хотілося, звичайно, що цієї енергетики, тому що вогонь, холодноярський ліс, перед цим дуже гарна гутірка, вся ця атмосфера. Хотілося, аби люди, які зараз йдуть в цій колоні, аби вони відчули цю атмосферу.
Анна Гнатенко, одна із них, каже, приїхала зі столиці, аби вшанувати тих, хто захищає Україну звідусіль.
Поклик Яру, вони організовують цю ходу вже не перший рік. Першим організатором був історик, і ми мусимо пам'ятати як про нього, так і про тих, хто кожного дня віддає своє життя. А це форма пам'яті.
Вони йдуть на гору до меморіалу героям.
І повіє огонь новий! Холодного Яру!
213 смолоскипів уже чекають, аби запалити живу карту України.
Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму!
Ось така єдина та неподільна Україна в серцях тих, хто її любить та захищає, каже Ілля Мар'ян.
Церемоніал зі створенням карти України, живої карти України, яку формують люди із смолоскипами в руках, для того, щоб наголошувати українцям на єдності.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.